Ми знову чуємо в Євангелії, що Ісус проходив біля Галилейського моря. Ісус проходить біля. Пам'ятаєте, недавно було Євангеліє про сліпця, де Ісус проходив біля Єрихону, потім було про начальника фарисеїв, Ісус знову проходив біля нього. І сьогодні тут ми теж читаємо в Євангелії, що Ісус проходить <clears throat> біля Галілейського моря. Далі що відбувається? Він помічає двох братів, Симона і Андрія. Вони закидали сіті в море, він їх кличе, і вони йдуть за ним. Спробуємо розібрати цю хронологію подій в їхньому житті і теж співставити це із своїм життям. Бо ми думаємо, можливо, що апостоли – це такі дуже якісь вибрані, так, вибрані Богом, або якісь надзвичайні люди, такі супермени, але це такі люди, як ми. І в нашому житті відбувається так само, як в житті Андрія, як в житті Симона, як в житті Йоанна і Якова, про яких сьогодні ми чули в Євангелії. Ісус проходить біля Галілейського моря. Тобто вони займаються своєю справою, Він проходить поруч. Ми працюємо, ми виконуємо якісь свої обов'язки, ми собі живемо, Ісус проходить поруч. Подумайте собі про своє життя, якось періоди, можливо, раніше, коли ще не зустріли Христа, коли ще не відбулася ця особиста зустріч із Ним, що було так само. Ти щось робив, робила, жив собі своїм життям, а Ісус проходив поруч. Ісус проходив, Ісус був десь там недалеко, але ще не зустрілися. Ще не зустрілися. В моєму житті так само було, що до навернення, до зустрічі з Ісусом, хоч ще малий був, ще так до 13 років, займався своїми справами, ходив у школу, але Ісус десь там проходив поруч. І потім Ісус помічає двох братів Симона, який зветься Петром, якого потім Ісус назве Петром, і Андрія, його брата. Оцей момент дуже важливий, коли Ісус зупиняється і бачить людину. Він бачив і до того, тільки вони його не бачили. Ісус бачив нас тоді, коли ми його не бачили, коли ми були зайняті своїми сітями, своїми проблемами, якимось клопотами, як Марта, котра клопочеться і так насправді не бачить до кінця Ісуса, займається своїми справами. Але це не є трагедія, тому що приходить момент, коли вони теж, Андрій, Симон, вони бачать Ісуса. Їхні погляди зустрічаються, а йдеться не тільки про погляд, тобто про зір, але погляд серця. Вони відкривають своє серце і готові запросити Бога в своє життя. Ісус зупиняється, бачить їх, і це той момент, який кожен із нас мав або має пережити, бо без цього дорога за Ісусом не може розпочатися. Не можна піти за кимось, кого ми не зустріли. Ми сьогодні чули теж в першому читанні. Кожний, хто прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як прикликатимуть того, в кого не повірили? Як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? Тобто без цієї зустрічі з Ісусом в Його Слові, в таїнстві, будь-який спосіб, в якому Ісус реально присутній, без цієї зустрічі не може бути наступних кроків, не можна йти за Ним. Тому, коли ми бачимо, наприклад, людей, які там раз в рік приходять в церкву посвятити Пасху, це люди, які не пішли за Ісусом. І не маємо права їх засуджувати. Це люди, які не зустріли ще Ісуса. Вони десь там собі займаються своїми справами. Ісус ходить поруч, проходить, але вони ще не відкрилися на Нього. Але, напевно, прийде цей момент зустрічі з Ісусом. Якщо не тут на землі, ну то у вічності, напевно. Не вдасться нам не зустрітися з Христом. Це нереально. Вона буде, ця зустріч, 100%.
І далі наступний пункт, що апостоли, які потім стали апостолами, ці чоловіки, вони закидали сіті в море, оскільки були рибалками. Вони роблять свою роботу, вони займаються своїми справами. Це так уподібнює нас до апостолів, щоб ми зрозуміли, так трохи приземлилися, що вони не якісь інакші. Інакшими вони стануть потім, коли вони будуть рости в Божій благодаті, коли вони будуть пізнавати Бога, коли вони візьмуть свій хрест, будуть переслідувані потім, віддадуть життя, це вже вони будуть інакшими. Але тут, на цьому початку, вони точно такі самі, як ми із вами, які займаються своєю роботою, роблять свою справу. А Ісус проходить, зупиняється, бачить твоє серце і говорить: «Іди за мною, іди за мною». І це покликання, яке вони реалізовують, залишаючи все, залишивши човен, це вже йдеться про Якова та Йоанна, але так само Симон і Андрій, залишивши човен, батька, вони відразу пішли за ним. Залишили і пішли. Можемо над цим багато роздумувати. Часто над цими словами в нас з'являються такі думки, що не вистачає нам сміливості так піти за Ісусом. Вони молодці, апостоли, що вони все залишили і пішли, а от нам ще потрібно від чогось, можливо, відмовитися, можливо, щось нас притягує до цього світу, до чогось небожого, і важко нам зробити цей крок, залишити щось і піти так повністю за Ісусом. І це не про священство, богопосвячене життя, це про кожного з нас, щоб ми в тому стані, в якому ми є, щоб ми пішли за Ісусом. Що було далі в цій історії, ми знаємо з діянь апостолів. Як я вже говорив, що це буде процес їхньої дороги за Христом, процес їхніх падінь, труднощів, буде проявлятися їхня пиха, де вони будуть питати Ісуса, хто з них кращий, де вони будуть випрошувати собі місце в Божому царстві по правиці, по лівиці, де вони хочуть панувати, але Ісус поступово їх так приземляє, Він їх упокорює. І коли вони набирають обертів, скажімо так, розвиваються у своїй вірі, то вони готові потім на все заради Ісуса. Вже немає ніяких страхів, вже не сидять за зачиненими дверима, йдуть на цілий світ, так як Андрій. Традиція говорить, що він десь тут на нашій землі приходив, євангелізував, так як кожен апостол несе добру новину про спасіння цілому світові. Така історія Андрія, така історія Петра, Якова, Йоанна, така теж моя і твоя історія, де Ісус проходить, зупиняється, або вже зупинився, а може ще десь далі проходить, бачить твоє серце, бачить так, як воно є насправді, без всіх тих масок, які ми можемо на себе одягнути. Ми робимо свою роботу, живемо своїм життям, а Ісус витягує нас із цього і каже: йди за мною, йди за мною, наслідуй мене. Амінь.